Черкасці пересіли на двоколісні. Напередодні у місті влаштували справжній велодень. Вулиці ще зрання заполонили кілька сотень спортивних, гірських, саморобних і триколісних байків. Великою колоною вони перетнули все місто. Як то було у викладі далі.
Із самого рання площу Богдана Хмельницького заполонили велосипеди. Двоколісні тут на будь-який смак та майже всі прикрашені патріотичними символами. І з кожним роком велорухівців у Черкасах більше, тішаться організатори. Цьогоріч їх аж понад півтисячі.
Люди видят, что мы едем такой большой колонной, они и сами хотят сесть на велосипед и ехать либо за нами, либо на работу, либо просто ездить на велосипеде. Популяризируем вообще велодвижение.
Від малого до великого тут всі на велосипедах. Черкащанка Олена пересіла на двоколісний чотири роки тому. Відтоді, каже, суттєво скоротила витрати на пересування містом.
Коли, ну як, топливо дорожчає, на машині вже не кожен може їздити. На велосипеді це дуже зручно і по часу більш швидше виходить, ніж на громадському транспорті, ніж на своєму власному автомобілі. От корисно для здоров'я дуже.
Підкорити черкаські дороги завітав і Сергій. Він велосипедист із тридцятирічним стажем. До Черкас їхав аж із Кіровограду. Все на так званому лігераді. На цьому двоколісному, каже Сергій, можна пересуватися лежачи. Свій, зізнається, зібрав власноруч.
Самодельный лигерад, просто, ну, есть разные конструкции, вот, и у них есть свои недостатки, свои преимущества. Я вот так вот посмотрел, что мне нравится, и взял, просто скомпоновал в одну раму. Вот, но она еще на стадии доводки.
За мить колона рушає. Кінцева зупинка велосипедистів – парк «Ювілейний». Тут проводять усілякі конкурси. Усе, кажуть учасники, задля популяризації велоруху. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.